Вітаю, друзі! Доброго ранку, всеукраїнська поетична родина! Сьогодні знову приєднуюся до поетичного волонтерства і знову маю змогу дякувати нашим захисникам і Богу за ще один в житті ранок. На жаль, війна триває, і ворог не спить, а потреби наших хлопців і дівчат лише збільшуються. <clears throat> Кілька днів тому почула від одного захисника, що воїни виграють битву, а народ виграє війну. І це правда. Сила, вся сила є в єдності. Ми маємо бути надійним тилом. Під цим відео можна і треба донатити. Тут в коментарях будуть посилання на банки. Навіть незначна сума може творити дива, може рятувати комусь життя. Донатимо, бо це життєво необхідно. Ну, а я почитаю. Я дякую за все тобі, мій Боже, за видиво кожнісінького ранку, за тих, хто поруч, і за перехожих, за суєту життя і за мовчанку, за неповторність митей і за досвід, за починання вдалі і невдалі, за павутиння срібне у волосі і просто за можливість жити далі. У польоті лечу невпинно в світлі дня і в тенетах ночі, і буває, що вітер в спину, і буває, що вітер в очі. Так нелегко маленькій пташці покорити висоти неба. Гублю пір'я, летіти важко, та лечу, бо летіти треба. Хоч натомлені мріють крила, від негоди у грудях душить, хоч буває уже не сила, та лечу, бо летіти мушу. Пнуться крильця все вище вгору, краще лет, ніж красива клітка. Долетіти би в ті простори, де співають на райській вітці. Розбудив мене ранок рукою, у мій сон ніжно похапцем вдершись. Із вікна лється сонце рікою, так радію йому, наче вперше. О, яка ж я щаслива сьогодні, що змогла знову ранок зустріти. Бризги щастя кругом з рук Господніх, поглинаю їх, сонце одіта. Я на шпильки пройдусь по кімнаті, усміхнуся тривогам грайливо. Глипне оком новий день пихато і заграє в своїх переливах. Кожна мить є над золото цінна, кожен рух є таким неповторним. Хоч не раз вже розбиті коліна, до обіймів життя завжди горнусь.
Знову серце в режимі вібро аритмічно стукоче в грудях. Кожна жилочка, кожна фібра манівцями бентежно блудить. Знову в думах сную тривожних і розтринькую марну душу. Знаю, смуток пустий, порожній, та буває, ховаюсь в мушлю. Той неспокій в єство крадеться і слабинку собі шукає. Він млоїть і ятриться в серці, і нейронами там сотає. Та не дамся йому у пащу, віджену, як страшну приблуду. Треба вірити завжди в краще, бо по вірі нам дано буде. Так. Вірш про моє рідне село Задністряни. Осінньо загадкові Задністряни, навколо рідне й любе все мені. Ця паморозь небесна порцеляна, це злато облямівок куцих днів, ці дивні оніміння пізніх квітів від перших поцілунків холодів, ці спогади, що тягнуться із літа в пору дозрінь і стиглості плодів, ці яблука, що котять вайлувату по колу вічність, впавши у траву, цей день, який з висот бере початок, в якому я надіюсь і живу. Доброго ранку, друзі. Друзі, заохочую вас також долучатися до наших волонтерських ранків. Для цього пишіть у приват нашій чарівній Наталочці Сідлар-Дубовій. Мені дуже подобається фраза, що у важкі часи народжуються сильні люди. Тож будьмо сильними і незламними. Нагадую, що метою наших поетичних читань є допомога нашим захисникам. Ще один вірш про рідне село, який став піснею. Дитинства спогади кульбабні за видноколом манять звабно. Сховались десь у часоплині для серця затишні місцини. Землі миліш ніде немає, моє село – краса безкрая. Під сонце лагідним промінням зросло моє колись коріння. Гуляють мрії там босоніж, дрімає щастя на осоні, сплять на гіллі гнучкім калини, сни безтурботні і дитинні. Над потічком, що при дорозі, в задумі довгій верболози, гойдають пам'ять в жовтім цвіті, в колисці літ, в обіймах світу. Чарує край села ставочок, дзеркалить вис небес шматочок. У полі стиглім і просторім із вітром соняхи говорять. Там за Дністром моїй країні звучать світанки солов'їні, там вечори снують багряно, милують око задністряни.
У листопаді 12 числа ми відзначаємо День пам'яті священномученика Григорія Лакоти. Григорій Лакота народився в нашому селі Задністряне, а колись на той час воно називалося Голодівка. Він був істориком, богословом, єпископом, помер у засланні. І часточка мощей блаженного є в Задністрянах. Він є нашим заступником. Поглянь, Григорію Лакоту, сьогодні спокій під прицілом. Стоїть країна на Голготі, а світ жорстокий, знавіснілий. Докруж руїни, час стражденний, ракети рвуть на клоччя долі. О, заступи за нас, блажений, серця стискаються від болю. Ти йшов свій шлях земний смиренно, був ангелом в людському тілі. Молися з нами повсякденно, щоб ми у вірі не зміліли. Так. Дуже мало пишу для дітей, але почитаю вам щось дитячого, хоч один вірш. А у лісі так святково радість лється через край. До звірят в пору зимову завітав сам Миколай. Він приніс усім гостинців величезний білий міх. З неба сипляться сніжинки, чутний галас, шум і сміх. Ось для білочок горішки і грибочків про запас, ще всіляких ягід трішки, навіть шишок для прикрас. А ведмедям діжку меду, свіжі фрукти їжачкам, ще гостинці різні щедрі всім лисицям і вовкам. Для козуль пахуче сіно, птаству різновид зерна, а зайчатам по морквині, ой, смакує звірина. Не дивуйтеся, малята, звірям, певно, теж кортить Миколая обійняти, зупинити щастя мить. Чутно кроки на морозі, день натомлений погас. Ви чекаєте ще досі, Миколай спішить до вас. А тепер трошки поезії про осінь. У багряній задумі милується сад. Шлють дерева пожовклі листи до землі, пишуть шелестом тихим, що день вже змалів. Долу яблука падають, яблукопад. Доторкаються думи до струн дощових. Серце нотами осені зріло звучить, в гамаках павутин розгойдалася мить. У німій позолоті неспокій притих. Мрійно й затишно жовтим обіймах мені, по росинці збираю любов з молитов. Стихну вірою, знаю, що радість ще знов неодмінно утішить розплакані дні.
Мудра панно, приходи до мене, душу щедро золотом засій, бо сумує спогадом зеленим і снує теплом весняних мрій. Будемо сидіти разом мовчки, тишею обіймемося вдвох. Ти насиплеш килимом листочків, наш німий прикрасиш діалог. Стрімко десь біжить життя шалене, не встигаю жити зовсім я. Мудра панно, приходи до мене, зачекалась, осене моя. Душа закуталася в осінь, думками рясно золотить, принишкла мудрість в мідних косах, блаженний час, дозріла мить. Міліють дні в глибоких ночах, лягає осадом імла. Моїй душі потрібно конче любові, затишку й тепла. В нас на всіх є одна мрія. Давайте докладемо кожен свою лепту в цю мрію. Донатом, молитвою, добрими справами, творчістю, хто як вміє і хто як може. А зараз прочитаю вірші для полеглих воїнів в пам'ять про полеглих воїнів. Вірш пам'ять про Олександра Мацієвського. Воїн світла стояв під прицілом. Від жалю небо хмарами мліло. Погляд цільний катюгам у вічі, у якому сміливість і вічність. Догорали в устах цигарково 2 секунди останні й два слова. «Слава!» – гордо сказав, «Україні!» Запекла ворогам солов'їна. Враз і кулі вп'ялися у тіло, і до Бога душа полетіла. Воїн світла упав безборонно, лиш залишилась пам'ять мільйона. Герою земляку Роману Рущишину. Знову плине чорна кача, по тисині плине. Сивочола мати плаче, діти і дружина. Мужній воїне Романе, український цвіте, вмів ти щиро, без обману, рідний край любити. Та війна, чорніша ночі, поглядом згорілим, вмить твої закрила очі і схололо тіло. Як прийшла важка недоля до твого народу, ти життя віддав за волю, славу і свободу. Вже у вільній Україні сумно за тобою цвіт білесенький калини засльозить росою. Знову й знову плине кача, по тисині плине. Справедливий Бог все бачить, Він засудить винних.
І як же без монофонів? Зачитаю вам один монофон на літеру П. Така одна історія, яка називається «Пожовклий падолист прощань». Павле, привіт! Павло повернувся, прицільно придивився. Проходила повз, подумала, підійду, привітаюся. Полінко, привіт! Пообіймалися, переплелися проникливими поглядами. Постривай, поспішаєш, поряд парк, пропоную піти прогулятися, поговорити. Погоджуєшся, прекрасна панянко? Поля приязно посміхнулася. Пішли. Подувала приємна прохолода. Погода переливалася позолотою. Поглянь, перехоплює подих, приголомшливо, проймає приємний подив. Полю, пригадую, планувала поступати, поступила. Поїхала, поступила, працюю педіатром, покохала привабливого парубка, почуття пробуджувалися поступово, побачення, подарунки, перстень, побралися, Петро педагог, працьовитий, порядний, проявляє повагу, постійно подорожуємо подружньою парою. Прекрасно. Пам'ятаю, переповнений перон, прибіг признаватися про потаємні почуття. Перехвилювався, побоявся підійти, потяг помчав. Порожнеча, поганий післясмак пережитого, почали підстерігати підступні помисли, приборкував пригнічені почуття, погано почувався, подумки прагнув побачити, пригорнути, плекав плани. Проте потім прийняв переміни, поступив, професія програміст, почав писати поезії, появилися перші проби пера. Поезія приносила потрібне полегшення, підтримку. Подобається писати про почуття, про природу, події. Павле, принаймні поговорили, поскладали порозкидані пазли. Полю, пробач, потривожив, потяг помчав, пізно проводити паралелі. Поете, письменнику, попрошу переслати поштою поезії, прозу, прочитаю. Прохання прийнято. Полю, поглянь, поруч приміщення, перший поверх, п'ята палата, персонал піклується про побратимів, проводять потрібні процедури, перев'язки, психологічна підтримка постійно пригоджується. Побратими? Почув про початок прикрих подій, прийняв поклик. Прокинувся патріотизм, пішов помагати пришвидшувати перемогу. Пекло передової принесло поранення, привезли, перемотаний, перебинтований, правда, поправляюся. Прогулювався, побачилися. Павле, пишаюся, повага, пошана. Передавай подяку побратимам.
Передам. Підлікуюся, піду помагати повертати позиції, проганяти підлу погань. Поправляйся, приємна прогулянка. Прорвемося, Полінку. Промені прийдешньої перемоги поволі пробиваються. Пожнемо плоди правди, прийде процвітання. Пора прощатися, проведу. Підкрався присмерк, примхлива погода похнюпилася, почався пожовклий падолист прощань. Прощавай, прощавай. Так писати можна хіба нашою рідною мовою. І хочу зачитати вірш. Можливо, я вже його і читала в якомусь етері, але мені хочеться читати його кожного дня. Він як вірш молитва. Я дякую тобі за все, мій Боже, за те, що бачу, дихаю і чую, за те, що сита і ходити можу, бо дуже часто того не ціную. За день новий тобі безмежно вдячна, що знову сонечко мене збудило, бо уявити в думці навіть лячно, не всі, хто вчора ліг, цей день зустріли. За материнство дар велика дяка, бо він не кожному в житті дається. Спаси моїх дітей від бід усяких, хай ласка Божа у серця їх лється. Ще дякую за те, чого не маю, бо, Господи, діла Твої придивні, і що мені потрібно, краще знаєш, Тобі я довіряю безсумнівно. Не перестану дякувати, Боже, за всі мої хрести і всі троянди. За ранок дякую прожитий кожен, за вечір кожен кольору лаванди. Ще дякую за сонце і за грози, і за любов життя мого основу. О Боже, просвіти мій грішний розум, щоб на устах Твоє щиріло слово. І ще хочу прочитати вірш нашої Ліни Костенко. Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Дорогі друзі, дякую вам за увагу, за підтримку. Гарного осіннього і мирного всім дня. І Божої опіки і здоров'я кожному нашому захиснику. Слава Україні!